Всім привіт! Пропоную діткам гру на уважність, яку можна легко створити вдома. Потрібні тільки кольорові фломастери, кольоровий папір та кольорові машинки, великий аркуш паперу. Гра розвиває координацію рухів, орієнтацію у просторі, закріпляє кольори, координує швидкість, зорову увагу та бажання дістатися цілі. Подивіться, певна машинка має певного кольору доріжку. Дитині можна гратися самій або з друзями по черзі. Користуйтесь, будь ласка, це дуже цікаво, незвичайно. Грайтеся з задоволенням.